Мінімум двоє свідків. Цього достатньо, щоб підтвердити трудовий стаж для нарахування пенсій. Але нові правила стосуються не всіх, а лише тих українців, які знаходились в окупації чи зоні бойових дій під час російського вторгнення і за певних умов, якщо хоч якісь докази залишились у базі підприємства чи установи, де працювала людина. За законом підставою для нарахування пенсійних виплат є трудова книжка, але війна наклала відбиток на всі процеси життєдіяльності українців. Тож Кабмін вніс зміни до порядку підтвердження наявного трудового стажу. Тепер у разі відсутності трудової книжки, паперової чи електронної, або відповідних записів, робочий стаж буде встановлюватися на підставі інших документів з місця роботи, служби, навчання, архівів.
Підтвердження стажу без трудової книжки та неповних записів у ній здійснюється наступним чином. Приймаються дані з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, дані з виписок, довідок та наказів на основі даних, наявних в системах підприємств, особових рахунків та відомостей про видачу заробітних плат, посвідчень чи характеристик, трудових договорів та угод з примітками про виконання, платіжних доручень, квитанцій з банків, поштових переказів про сплату страхових внесків, якщо людина працювала у галузі сільського господарства, документів, що підтверджують сплату страхових внесків для зарахування стажу для підприємців, інших документів за даними про періоди роботи.
А от ті громадяни, відомості про роботу яких збереглись в архівах підприємств та установ, розташованих на тимчасово окупованій території, в місці проведення антитерористичної операції чи стримування росіян, у громадах зони бойових дій можуть підтвердити робочий стаж на підставі свідчень не менше двох свідків, які були знайомі з заявником на роботі одного підприємства. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.